Далеко-далеко, десь на північному полюсі, там, де ніхто навмисно не може знайти, але обов'язково знаходить, якщо має справжню мрію, живе добрий старий дідусь. Цей дідусь дуже незвичайний. Він має магію. А магія його складається з доброти та щастя. І чим більше людей він робить щасливими та добрими, тим сильніші його чари. На Новий рік він всім слухняним діткам розносить подарунки, а кому що дістанеться, він дізнається з листів.
О! Привіт, Максим. Хе, вітаю у моєму чарівному будиночку. Саме тут ми збираємо подарунки для усіх діточок світу. У кожного він особливий. Саме тому роботи вистачає на кожного. Я дуже чекав на зустріч, тож ласкаво прошу у гості. У мене є секрет. Хочете, розкажу? Я маю чарівну бібліотеку. А чим вона чарівна? Я не розкажу, а покажу. Ходімо зі мною. Опа. Максим. Тут є дуже багато історій про дітей з усього світу, про їх бажання та здібності, про їх захоплення та хобі, про допомогу іншим та інші добрі вчинки. Про мрії, яким судилося збутися, і ті, які, виявляється, насправді не були потрібними.
Але всі ці казки обов'язково закінчуються геппі-ендом. Десь тут є і твоя. Щоб її знайти, треба побажати чогось хорошого комусь іншому. Вийшло? А тепер придивіться. Вона повинна чимось відрізнятися. Де? Ліворуч? Нічого нема. А, від тебе ліворуч. О, дійсно. Хе. Точно. Вона. Ага. <clears throat> Угу. О. Так, так. Подивимось. Максим. Одинадцять років. Угу. О, любиш грати в футбол. Молодець. За це ти отримаєш свій новорічний подарунок. Хм. А як ми зустрінемо Новий рік, якщо мені нема куди класти подаруночок? Що? Під ялинку? А як я покладу під ялинку, якщо вона не сяє? Мені потрібна твоя допомога. О, о. Маю надію, що нам вистачить магії. Допомагай. Спочатку треба навчитися рахувати до трьох. А, ти вмієш? Ну тоді порахуй. Один, два, три. Молодець. Повторюй за мною. Один. Заплющу міцно очі. Два. Знайду, що замовляв в одну на першу ночі. Три. Нехай добро у світі не зникає, нехай цієї миті ялиночка засяє. О, вийшло. Ну що, сподобалося в мене в гостях? Тоді обов'язково чекаю іще. Я бажаю в кожен дім Добра, міцну сім'ю, вірних друзів, багато сміху та жартів. І обов'язково подарунків. Але треба пам'ятати, що подарунки – це щастя і добро, а добро – це магія. Тому їх повинен дарувати не тільки я, а й всі люди також. З Новим роком! До зустрічі! Максим. Обов'язково піклуйтеся про близьких і вірте в чудо. Па-па! О! Хто до мене завітав? Хто мене тут відшукав? Вітаю, Максим. Радий тебе бачити. Хочеш казочку почути? Мої казки не забути. Кожна казка іменна. Зараз знайдемо твою і читати я почну. На обкладинці світлина. Придивись, це ж ти, дитина. Ну, справді, ти. У цій книзі всі казки я ретельно відібрав, перевірив, прочитав і разом усі зібрав. Ось і перший наш рядок. Всіх вітає Колобок. Подивіться, а ось і слухач наш лісний. Здоровенькі були.
Вітаю, дідусь! О, кого я бачу, ти також тут. Привіт!
Як же твій сніжечок на колобка схожий. Ми тут якраз казку про колобка і читаємо.
А хто це? Колобок.
А ось ти сідай з нами та й послухай.
На галявині за лісом є кривесенька хатина. Там живе стара й старий, без онуків і без дитини. Якось рано на світанку дід поїсти захотів. Але скільки не шукав, так знайти і не зумів. Тож він бабці своїй каже: по амбару підмети, по сусеку поскреби, колобка, щоб нам спекти.
А що це таке смішне слово? Сусік.
Та нічого смішного. Раніше холодильників не було, все в амбарах зберігалося. А сусеком називали дерев'яну скриню для борошна або зерна. Слухай далі. Підмела усі сусеки, хоч і справа нелегка, борошна усе ж знайшла, вистачить на колобка. Був спечений колобок і рум'яний, крутобокий, на віконце віднесла, охолонуть й дати спокій. Раптом круглий оживився і сам звідти покотився. Погуляти по лісам все хотів побачить сам. Котиться, блищить рум'янець, а назустріч йому
Стояти! Ой, заєць!
і говорить: колобок, колобок, я тебе.
Я тебе востаннє попереджаю. Так більше не котися. Бо це для мого здоров'я дуже шкідливо.
Ні, він не так говорить. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Колобок не засмутився і праворуч відкотився. Дзвінко пісню заспівав.
Я колобок, колобок, я по коробу скриблений, по сусеку метений, на віконці стужений. Я від дідуся втік, від бабусі я втік, і від тебе втечу.
Пісню дзвінко він співає і спокійненько тікає.
О, що? Знову? І де ж він? Піду шукати.
А назустріч йому вовк. Тут будь-хто давно б замовк. І на ноті на тривалій колобок співає далі.
Я колобок, колобок, я від дідуся втік, від бабусі я втік, і від зайця я втік, і від тебе втечу.
Хлоп і покотився знову за гущавину отою.
Не лишив по собі сліду, вже й забув про бабцю з дідом. Котиться, неначе бричка.
Раптом зустріча лисичку. Наш актор та наш поет має ще один куплет. Страху наш артист не має, їй на ніс стрибнув і співає. Та лисичка всіх хитріша, з'їсти хоче поскоріше.
Я тобі покажу, як колобків їсти. А ти їх ліпила? А ти їх готувала? А ти їх виховувала? М?
Зайченятко, не нервуй. Краще подих затамуй. І щоб колобка не з'їли, щоб малий співав щосили, треба чітко всім завчити, зі сторонніми не говорити.
Щоб лисиці всіх не їли, не співайте всім щосили. І з чужими справ не майте, не хизуйтесь й не тікайте. Без дорослих не гуляйте і свій дім не залишайте.
Якщо вірші ти читаєш, якщо вмієш ти співати, про такі твої таланти не усім потрібно знати. Вихвалятися не треба, хизуватися тим більше. Краще будь до всіх добріше, будь привітніше, скромніше. Тут історія скінчилась. Казка з нею теж. Тому, коли знову завітаєш, казку знайдемо нову. До побачення, Максим. До нових зустрічей!